Продовжуємо слідкувати за суспільно важливою ситуацією щодо придбання майна Білоцерківської ТЕЦ за кошти громади. Сьогодні у стінах міської ради відбулось засідання бюджетної комісії. За словами начальниці управління фінансів Світлани Терещук, на ці потреби у скарбниці є додаткові майже 300 мільйонів гривень за рахунок значного перевиконання бюджету. Тож не доведеться урізати фінансування соцпрограм та інших видатків, затверджених на цей рік. Також під час засідання заступник міського голови Василь Морський зачитав проєкт рішення, що містить 10 пунктів.
Закріпити зазначене в цьому рішенні майно на праві господарського відання за комунальним підприємством Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломереж». І дев'ятий пункт. Уповноважити директора комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломережа» здійснити заходи реєстрації права господарського відання щодо майна, зазначеного в цьому рішенні, в порядку, визначено чинним законодавством. Доручити міському голові Дикому ГА підписати договір купівлі-продажу майна та інші необхідні документи, пов'язані з придбанням зазначеного в цьому рішенні майна, його подальшим оформленням. Доручити виконавчому комітету Білоцерківської міської ради вжити заходів щодо оформлення купівлі-продажу зазначеного в цьому рішенні майна. Управлінню фінансів Білоцерківської міської ради передбачити в бюджеті Білоцерківської міської територіальної громади на 23 рік кошти на придбання.
Разом з тим, за словами членкині бюджетної комісії Оксани Сахарової, наразі думка депутатів міської ради щодо придбання майна ТЕЦ розділилась, тож вона попросила пояснити, які наслідки потягне за собою, якщо на сесії обранці не підтримують дане рішення. На це питання взявся відповідати заступник міського голови Анатолій Кравець. Цитую його: «Якщо будуть невизначеності з цим об'єктом, можуть виникнути певні проблеми з забезпеченням теплопостачання масиву». Але які саме, не уточнив. Зазначу, завтра відбудеться пленарне засідання, де і стануть відомі результати голосування.
Майно цього підприємства знаходиться в іпотеці в Національного банку. Національний банк не є оператором теплопостачання, він не буде займатися виробництвом теплової енергії для нашого масиву. Тому Національний банк за дорученням Кабінету міністрів України звернувся до нас з пропозицією. Даний об'єкт критичної інфраструктури може бути проданий за оціночною вартістю 298 мільйонів. Будь ласка, міська рада, розгляньте і в разі, якщо вас це цікавить, я розумію це так, прийміть відповідні рішення. Тому ми маємо розуміти з вами, що в разі, якщо ми не звертаємо на це увагу і кажемо про те, що ну, нехай держава за нас думає, на мою думку, опалювальний сезон може бути під загрозою.
А хто ж буде з боргами розраховуватись?
Так вирішив іпотекотримач чи іпотекодержатель продати майно, яке в нього в заставі, скажімо так, чи в іпотеці, запропонував нам його придбати і таким чином використовувати.
Таке може бути. Мова не йде про Да, мова не
Юридичну особу ніхто не купує.
Юридична особа,
йде про продаж чи тим більше купівлю з нашого боку, чи нами купівлю юридичної особи, за якою відповідно вже є борги.
борги.
У разі не, ну, завтра неприйняття рішення, вся подальша доля залежить від дій і рішень Національного банку, правильно?
Ну, зокрема, держави в цілому.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.